Друзі, вітаю! Мене звати Svitlana і я рада вас зустрічати і вітати на своєму в'язальному каналі Давай пов'яжемо. В кадрі ви бачите мій блокнот з місяцями і кольорами. І на січень вже є перший колір, а також бачите в кадрі шкарпеточки фіолетового кольору. Це означає, що сьогодні я буду звітувати в спільному проєкті «Кольоровий рік». Організатором цього проєкту є Надійка, я залишаю посилання на неї під описом. Також в нашому спільному проєкті є ще спонсори, які будуть дарувати дівчаткам подарунки. І, звичайно ж, є дуже-дуже багато учасниць. Тому пропоную вам піти в опис під цим відео і подивитися на нашу веселу, кольорову, різну кольорову компанію, яка буде цього року в'язати різні-різні вироби. Кожного місяця Надійка нам вибирає колір, і ось перший колір був фіолетовий. В рамках цього кольору я зв'язала ось такі шкарпетки. Це шкарпетки на мене, у мене розмір 37-38, але тут у мене <laughs> вийшло трошечки більше. Я так боялася, щоб вони були не маленькі, що вони вийшли задовгі. Тут десь розмір, напевно, 38-39. Ну, але якщо не сильно натягати, то вони на мене нормальні. Побачимо, можливо, якось дійдуть у мене руки перев'язати, але бажання такого особого немає, тому буду носити або так, або будуть комусь подаровані. Для в'язання таких шкарпеток я використала ось такий візерунок, я вже не перший раз його використовую. І також на цей візерунок я зняла вам коротенький майстер-клас, і ви побачите його вже тут після мого звіту. В'язала я ці шкарпетки з пряжі Alize Artisan, фіолетовий колір, здається, бузок він називається в палітрі там на сайті, де я брала, але стверджувати не буду. У мене тут 60 петель набрано, спиці двієчка. На набірний край я використовувала метод еластичного набору, який показувала вам також в майстер-класі. Далі резиночка 2х2, далі розділила петлі на перед і що там, зад шкарпетки, так, ось, і тут попереду вив'язувала візерунок, ось такий.
П'ятку тут я в'язала круглу або французьку. Тут ось клин підйому в мене вив'язаний ось тут. Бачили, дівчата ще ось тут вив'язують, таку наче на стопі клин, дуже цікаво. Можливо, якось спробую. В принципі, все, скільки пішло у мене пряжі, я не знаю, але залишилось ще менше 100 грам, це 100%. Пряжа залишилась, але немає у мене зараз ваг, тобто я не можу зважити. Дуже чекаємо 1 лютого, і який же колір чекає на нас вже ось-ось, тому що сьогодні у мене вже 30 січня. З приводу того, що в в'язовлозі я задала вам питання, чи розказати вам про плани на ось ці кольори, тому що є список кольорів, да, і можна собі приблизно накидати план, що я хочу в'язати. Я вже такий план собі накидала, але про цей план я зніму окреме відео. Я підберу фотографії, я дістану ту пряжу, яка в мене є, щоб вам було цікавіше. Розкажу приблизно, які вироби я планую на той чи інший колір. Тому до зустрічі вже в тому відео, кого цікавили мої плани. А далі пропоную подивитися, кого цікавить, як в'яжеться ось цей візерунок. А з усіма іншими я хочу попрощатися і до зустрічі в наступних в'язовлогах, а також у наступних звітах по спільному проєкту «Кольоровий рік». Па-па! Давайте з вами розберемо, як в'язати ось такий візерунок. У мене вже одна шкарпетка зв'язана, зараз я вам гарненько покажу. Ось такий візерунок, наче такі кілечка, да, і ось такі переплетення. Цей візерунок я використовую не вперше. І зараз вам вставлю ось тут десь або на весь екран сам візеруночок. Я його знайшла зараз на сайті Garn Studio від Drops і покажу, як зараз його пров'язувати. Кожен рядочок і попетельно. Покладу вам ось так шкарпеточку. У мене в'яжуться шкарпетки, це вже друга. Візерунок складається з 4 рядочків. В першому рядочку є візерунок, да, переплетення, другий рядочок в'яжеться по візерунку, в третьому рядочку ми будемо робити ось таку дірочку, і четвертий рядочок теж в'яжеться по візерунку. Дуже легко запам'ятовується. І чому мені подобається для шкарпеток, тому що один раз розмітила ці петлі собі і в'яжу спокійно далі, нічого не підглядаючи в схему, тому що дуже швидко можна цей візерунок запам'ятати. Отже, поїхали.
Цей візерунок складається з двох таких елементів: з доріжок з умовним переплетенням і з дірочками, та між ними доріжка з виворітними петлями. Скільки тут робити виворітних петель, це ви вже дивіться, скільки вам треба петель для вашого полотна, для вашого виробу. В моєму випадку ось ці доріжки з переплетеннями і накидами по 3 петлі і між ними 2 петлі виворітні. Отже, рапорт мого візерунку в цьому виробі 3 петлі плюс 2 петлі – це 5 петель, і ще 2 виворітні петлі з боку ми додаємо для симетрії. Ось тут виворітні петлі і ось тут виворітні петлі. Цей візерунок складається з 4 рядочків. Перед тим, як в'язати перший рядок, нам треба зв'язати нульовий рядочок і розподілити петлі. Нульовий рядочок в моєму варіанті візерунку буде складатися з 2 виворітних, 3 лицьових, 2 виворітних, 3 лицьових. І так до кінця, і в кінці 2 виворітні. Таким чином, в нульовому рядочку я розподілила свої петлі. Тепер ми разом з вами в'яжемо перший ряд візерунку. У мене по краях тут дві лицьові, ви на них не звертаєте уваги, вони не відносяться до нашого рапорту. А потім вже пішов рапорт. Дві виворітні, просто їх пров'язуємо. Дорожки ось ці завжди просто пров'язуємо по візерунку. Перейдемо до наших ось цих переплетінь, да, з дірочками. Першу петлю в першому рядочку ми знімаємо лицьовою петлею, ниточка за роботою. Наступні дві лицьові ми пров'язуємо лицьовими. Тепер дуже акуратно першу зняту петлю, дивіться, ось так петлю, ми ось так підхоплюємо і отак перекидаємо її на дві петлі, які ми до цього пров'язали. Притримуйте, допомагайте собі пальчиком або нігтиком. І вийшла у нас ось така конструкція з такою галочкою, перетинкою. Тим самим ми зменшили кількість петель. Бачите, було 3, а стало 2. Нічого страшного. Далі у мене по візерунку дві виворітні з доріжки, так? І повторюємо. Першу петлю я просто знімаю, нитка за роботою, дві петлі пров'язую лицьовими. І потім зняту петлю я накидаю на дві петлі і просто її знімаю. І отримую ось таку перетинку, галочку.
Далі дві виворітні. І знову повторюю, першу петлю я знімаю, пров'язую дві лицьові, і тепер зняту петлю перекидаю через дві петлі лицьові і скидаю її. Отримуємо ось такі, наче кілечка, да, наче бублички такі. Далі. Продовжуємо в'язати, допоки в нас іде наш візерунок і не закінчаться всі ці доріжки з переплетінь та виворітних петель. Другий та четвертий ряди ми будемо з вами пров'язувати по візерунку. В другому рядочку у нас з вами буде візерунок виглядати ось так. Це мої дві петлі, які не відносяться до візерунку. Далі дві петлі виворітні. І далі з цього переплетення у мене залишились лише дві петлі. Вони пров'язуються лицьовими. Ось так. Далі дві виворітні і знову дві лицьові. Вони у вас будуть так щільненько одна біля одної. Дивіться, щоб ви не пров'язали їх разом. Дві виворітні і ось ці, ось їх дві. Дві лицьові. Є. Це другий рядочок. Третій рядок ми з вами будемо робити ось ці дірочки. Переходимо до в'язання. Я пров'язую свої дві перші петлі лицьові, які не відносяться до візерунку. Далі дві петлі виворітні. Тепер ось ми переходимо тут до переплетень. Пров'язуємо першу петлю лицьовою, робимо накид і пров'язуємо ще одну лицьову. І ми знову повернули в наш візеруночок три петлі. Бачите, 1, 2, 3. Далі дві лицьові і знову. Ой, дві лицьові, тут були дві виворітні. Далі лицьова, накид, лицьова, дві виворітні. Далі лицьова, накид, лицьова, дві виворітні. Наступне наше переплетення лицьова, накид, лицьова, дві виворітні. Ще одне переплетення. Лицьова, накид, лицьова і закінчується мій візеруночок двома виворітними.
Четвертий, останній ряд ми в'яжемо по візерунку. Накиди наші ми пров'язуємо лицьовими. Давайте пров'яжемо разом. Так, знову ж таки, у мене перші дві лицьові, тому що тут у мене так іде. Далі пішов візерунок, дві виворітні. Наступна лицьова, накид пров'язую лицьовою і ще раз лицьова, отже, три лицьові. Далі дві виворітні. Далі лицьова, накид лицьовою і ще одна лицьова. Дві виворітні. Ще раз лицьова, накид лицьовою і ще одна лицьова. Тепер ви можете візерунок цей повторювати з першого по четвертий ряд стільки разів, скільки вам буде це необхідно. Якщо ж ви будете в'язати поворотне в'язання, то ви так само другий і четвертий ряд пров'язуєте по візерунку. В поворотному в'язанні в четвертому рядочку накиди ви будете пров'язувати виворітними петлями.